Всім доброго дня! двадцять дев'ятого нуль першого двадцять п'ятого року шостий апеляційний адміністративний суд в своєму рішенні по справі номер чотириста сімсот п'ятдесят чотири дріб чотирнадцять дев'ятсот тридцять два дріб двадцять чотири зазначив: проходження військово-лікарської комісії особами, які мають статус обмежено придатних, можливе лише за направленням Т Ц К, виданим Т Ц К. А в- для того, щоб видати таке направлення, Т Ц К е, повинні викликати військовозобов'язаного повісткою. Таким чином, як я вже неодноразово зазначав про це раніше, ви, е, якщо ви маєте статус обмежено придатного, ви не зобов'язані самостійно з'являтися до Т Ц К. Вас повинні е, направити на В Л К, направити повинні Т Ц К. А для того, щоб вам видати це направлення, вам повинні направити відповідну повістку. Тому о, самостійно можна не йти е, до Т Ц К проходити дане В Л К. Вас повинні викликати. Якщо вам буде потрібна моя допомога або консультація, ви завжди можете написати мені в директ на будь-який номер, на будь-який месенджер за номером телефону, який закріплений в шапці профілю.